Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у захопливий світ три де-проєктування. Давайте розберемося, як ідеї з нашої голови перетворюються на точні цифрові моделі, готові до втілення в життя. І от, власне, питання на мільйон. З ним стикається кожен, хто щось створює. Інженери, архітектори, дизайнери. Це такий собі міст між уявою і реальним фізичним об'єктом. І сьогодні ми з'ясуємо, як цей міст будується. Гаразд, давайте до суті. І знаєте, ця проблема, вона ж не вчора з'явилася. Століттями найкращі уми намагалися придумати, як точно зобразити об'єм на звичайному аркуші паперу. І тут справа не просто в мистецтві. Це справжня наука, яка вимагає дуже строгих правил, а все для того, щоб будь-хто, подивившись на креслення, міг зрозуміти точну форму і розміри об'єкта без жодних сумнівів. Так от, вихід знайшли. І цей вихід – це універсальна мова. Мова, якій байдуже на культуру чи епоху. Це мова геометрії. Саме вона дає нам чіткий набір правил, за якими можна описати будь-який, навіть найскладніший об'єкт з абсолютною математичною точністю. І ось ця дисципліна, нарисна геометрія, це, по суті, така собі граматика для всіх інженерів та проєктувальників. Вона вчить, як правильно писати і читати креслення. Це фундамент, який допомагає уникнути будь-яких непорозумінь. І знаєте, що найцікавіше? Уся ця складна система, вона починається з чогось абсолютно простого, з однієї єдиної точки. Уявіть точку в просторі. А тепер уявіть, що ми проєктуємо її, ніби тінь, на стіни уявної коробки, на передню стіну, на підлогу, на бічну стіну. Саме з цих простих проекцій і починається побудова абсолютно будь-якого об'єкта. І що ми отримуємо в результаті? А отримуємо ми так званий епюр, або комплексне креслення. Це фактично та сама уявна коробка, тільки розгорнута на одну площину. Геніально, правда? Так тривимірна інформація стискається у двовимірний формат, але при цьому не втрачає ані краплі своєї точності. І це, до речі, зовсім не якийсь хаотичний творчий процес. Ні-ні, це чіткий, як годинник, алгоритм із п'яти кроків. Кожен крок тут важливий. Він гарантує, що від початкової ідеї до фінального креслення не загубиться жодна важлива деталь. Це справжня дисципліна мислення, яку просто втілили в графіці.
Але що ж буде, якщо взяти ці, знаєте, фундаментальні правила і помножити їх на потужність сучасних комп'ютерів? А з'являться інструменти, які повністю автоматизують гру. Давайте поглянемо, як це працює сьогодні.
Ну, дивіться, якщо нарисна геометрія – це олівець, лінійка і папір, то SolidWorks – це вже потужний цифровий верстат. Теорія перетворюється на практику, ручна праця – на автоматизацію, а статичні креслення – вони стають динамічними параметричними моделями, які можна змінювати буквально на льоту. Тобто треба розуміти, SolidWorks – це не просто такий собі цифровий олівець. Ні, це ціла інженерна майстерня в одній програмі. Це інтегроване середовище, яке дозволяє пройти весь шлях від першого ескізу до аналізу міцності і підготовки креслень для виробництва. І от що важливо, система ж не просто дозволяє намалювати три де-модельку, вона дає змогу зібрати її з тисяч окремих деталей, віртуально перевірити на міцність, підготувати всю документацію для заводу і навіть показати замовнику, як вона виглядатиме в реальності. Гаразд, а як же це все відбувається на практиці? Як ідея перетворюється на готовий цифровий прототип? Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком. І тут, уявіть собі, ми знову повертаємось до самих основ. Навіть у найсучаснішому софті все починається з того ж, з чого і на папері, з двовимірного контуру, з простого ескізу. Це ще раз доводить, наскільки ж фундаментальними є принципи геометрії. І от саме тут починається, ну, така собі магія. Беремо цей плаский ескіз і перетворюємо його на об'єм. Його можна витягнути, щоб надати товщину, або прокрутити навколо осі, щоб створити тіло обертання, як, наприклад, цей конус. Добре, але як система все це запам'ятовує? Для цього є так зване дерево конструювання. Це, по суті, історія створення деталі, крок за кроком. Кожна операція – це новий рядок у списку. І найкрутіше те, що будь-який крок можна змінити, і вся модель автоматично перебудується. Це як цифровий рецепт. Таким чином, модель збирається наче конструктор Лего. Спочатку основа. Потім додаємо виріз, потім отвір, потім заокруглення. Кожен елемент додається послідовно. І так, крок за кроком створюється дедалі складніша геометрія. Отже, ми подивились на правила гри і на сам інструмент. А тепер давайте все це складемо докупи і зрозуміємо, чому ця, здавалося б, нудна теорія така важлива на практиці. І ось ця цитата, вона насправді ключова. Якщо тривимірна модель побудована неправильно, з помилками в геометрії, то будь-які розрахунки на міцність, аеродинаміку, що завгодно, будуть просто хибними. Знаєте, є такий принцип – сміття на вході, сміття на виході. Тут він працює на сто відсотків. Тож до чого ми, власне, прийшли? А до того, що програма – це лише інструмент, як молоток у руках майстра. Справжня сила в розумінні фундаментальних принципів. Знання нарисної геометрії дозволяє не просто натискати на кнопки, а свідомо будувати логічні, чисті та ефективні моделі.
Отже, інструменти є, знання є. Вони дозволяють перетворювати найсміливіші ідеї на точні цифрові креслення, готові до реалізації. Питання тепер тільки в тому, яка ідея готова втілитися в життя наступною.